Замість звичайних уроків – справжні наукові досліди. У лабораторіях Чернівецького національного університету кращих школярів Буковини готують до другого етапу обласної олімпіади з хімії. Проєкт «Центр розвитку експериментальних навичок» зібрав 40 учнів першого туру, аби підтягнути їхню практику до університетського рівня.
Ми відібрали кращих учнів, переможців першого етапу, 7, 8, 9, 10, 11 клас, і провели понад десяток занять в наших лабораторіях, виконуючи певні експерименти, виясняючи теоретичні питання, ну і комбінуючи обидва ці методи. Я думаю, що саме цікаве, це вони роблять синтези різних органічних речовин, які можна використовувати в подальшому, ось, як вдома, бо це буде безпечно, так і десь в якомусь виробництві.
Хімія – наука, що не обмежується сухою теорією. Це мистецтво точних експериментів, які неможливо осягнути лише за партою. Тож протягом 12 днів лабораторії ЧНУ були епіцентром наукового штурму.
Я взагалі почала вивчати хімію ще в 6 класі і беру участь в олімпіаді з 7-го. І починаючи з 9 класу беру участь в всеукраїнській олімпіаді з хімії. Хімія – це все, що нас оточує.
Ми синтезували йодоформ, і ми тепер його відфільтровуємо від розчинника. Ну, я вважаю, що зв'язок саме між теорією і практичними навичками, бо часто і в самих тих олімпіадників є якісь теоретичні навички, але дуже сильно бракує практичних.
Ініціатива стала можливою завдяки грантовій підтримці KSE Foundation та фінансуванню STEM Talent Fund. Організатори певні, сьогодні професійний хімік – це важлива професія для країни.
Насправді хімія – це надзвичайно цікаво, дуже перспективно. Хіміки зараз дуже потрібні. Я навіть не кажу про умови повномасштабного вторгнення. Зараз вони втричі потрібні, але хіміків в Україні практично не залишилось. І тому я дуже хочу застерегти батьків від цього переляку. Вони бояться, що діти будуть займатися хімією. Зараз наша країна потребує великої кількості професійних хіміків, які володіють іноземною мовою, які здатні до аналізу, здатні до комунікації, які готові працювати з іноземними компаніями.
Результати олімпіади стануть відомі згодом, та вже зараз зрозуміло. У цих стінах зростає нова генерація українських науковців. Ті, хто не боїться складних формул і вміє втілювати їх у життя. Бо справжні перемоги починаються не з дипломів, а з першого експерименту. Катерина Тарасюк, Надія Столбова, новини C4.